Справжній домашній ковбик. Яка ж це тільки смакота! Ви лише подивіться, який він красивий вийшов, а який він тільки ароматний, з чорним хлібом, з гірчицею, це взагалі. Страва готується зі свинячої голови. Для початку потрібно свинячу голову добре промити. Далі її потрібно розрізати на частини, ось ці зв'язки взагалі не кладуться, їх не можна їсти. Язик добре промити та очистити. І ставимо варити. Заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, варимо 10 хвилин і першу воду зливаємо. Далі заливаємо чисту воду, кладемо цибульку, моркву, перець, сіль, спеції, якщо ви полюбляєте, і варимо 3,5 години. Далі залишаємо, щоб все охололо. І нарізаємо м'ясо. Язик очищаємо, нарізаємо хрящики, все нарізаємо, крім жиру. Якщо у вас жиру дуже багато, ви його можете окремо використати. І потім додаємо сюди улюблені спеції. У мене це чорний перець, сіль та часник. Можна додати ще гірчицю в зернах. Далі беремо шлунок, його потрібно добре промити. Він у мене стояв замочений у воді, соді і солі 4 години. І його потрібно зшити. Зшиваємо так, щоб потім при запіканні нічого не витікало та не випадало. Добре прошили та начиняємо. Далі знов повністю зшиваємо та ставимо випікатись 1,5 години. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Після запікання ставимо охолоджений під прес та нарізаємо. Ви лише подивіться, яка це краса виходить. Обов'язково приготуйте та не забудьте про підписку, адже в мене є дуже багато цікавих та простих рецептів.